Вітаю вас! Дякую, що знову завітали на мій YouTube канал. Мене звати Krystyna, і сьогодні ми представляємо вже сьому частину наших уроків нідерландської мови. У цьому відео ми поговоримо про дні тижня та місяці року. Після того, як ми розглянули різні теми, настав час зосередитись на часі. Дні тижня та місяці року мають важливе значення для спілкування та планування нідерландською мовою. Ви готові стежити за моїм календарем нідерландської? Тоді давайте зануримося. Починаємо. Перше слово, яке ми сьогодні вивчимо, це maandag. Українською воно означає понеділок. Повторюйте за мною. Maandag. Maandag. Наступне слово dinsdag. Це означає вівторок. Повторюйте це слово зі мною. Dinsdag. Dinsdag. Woensdag означає середа. Давайте повторимо це слово разом. Woensdag. Woensdag. А слово donderdag означає четвер. Давайте повторимо це слово. Donderdag. Donderdag. Слово vrijdag українською означає п'ятниця. Повтори за мною. Vrijdag. Vrijdag. Zaterdag українською означатиме субота. Повторіть зі мною. Zaterdag. Zaterdag. А zondag означає неділя. Повторюй за мною. Zondag. Zondag. Слово weekend українською означає вихідні. Повторюйте зі мною. Weekend. Weekend. Зараз ми будемо вчити місяці року. Januari означає січень. Повторюй зі мною. Januari. Januari.
Februari означає лютий. Скажи це зі мною. Februari. Februari. Maart означає вересень. Повторюй за мною. Maart. Maart. April означає квітень. Повторіть зі мною. April. April. Mei означає травень. Повторюй за мною. Mei. Mei. Juni означає червень. Скажи це слово зі мною. Juni. Juni. Juli означає липень. Повторюй за мною. Juli. Juli. Augustus означає серпень. Скажи це разом зі мною. Augustus. Augustus. September означає вересень. Повторюй за мною. September. September. Oktober означає жовтень. Скажи це зі мною. Oktober. Oktober. November означає листопад. Повторюй за мною. November. November. December означає грудень. Скажи це разом зі мною. December. December. На цьому ми завершуємо нашу останню серію «Базові слова нідерландською мовою». Сподіваюся, вам сподобалось вивчати для себе ці двадцять нових слів. Але зачекайте, процес навчання ще триває. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram, де найближчими днями ми опублікуємо повторювальні картки, які допоможуть вам запам'ятати ці слова ще краще. Не забувайте слідкувати за нами на Talanovita для щоденних оновлень. Також не забудьте підписатися на наш канал і, можливо, поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. У вас є інші пропозиції щодо слів для вивчення або інші відгуки, повідомте нам у коментарях нижче. Дякуємо за вашу підтримку і до наступного разу!